Поза межами.
Межами нашої стосовно міністра, от ваша особиста оцінка його діяльності.
Я вважаю, що те, що можна було зробити рівно в 5 разів більше.
Йому заважали працювати? Угу.
Це моя оцінка.
Йому заважали працювати?
Я вважаю, що йому не заважали. І я з ним особисто навіть спілкувався, бачив його стратегію. Ця стратегія ручного управління у невеликій країні. В Україні це не виходить. Величезна машина. Ця машина медичної галузі, і вона настільки нерентабельна і настільки потребує змін, що його масштаба, його підходів, правильних підходів, можливо, навіть успішних десь підходів по залученню інвестицій у медичну галузь Грузії, вона в Україні не працює. І потрібно мати компетентність зразу це оцінити і зразу переформатувати свою стратегію. Насправді він йшов по накатаній стратегії, і вона тут не працює.
Ну що ж, певні висновки вже.